Розпочалося засідання з того, що журналістів проінформували про поняття автоматичного відшкодування ПДВ. По своїй суті, це встановлена чинним законодавством спрощена процедура повернення з бюджету податку на додану вартість платникам податків. Вони відповідають обов'язковим та додатковим критеріям відбору, встановлених Податковим кодексом України. Першочерговим критерієм є те, що підприємство не повинно бути в стадії банкрутства.
Друге, підприємство має бути діючим, здійснювати діяльність за місцем своєї реєстрації і не повинно бути рішення про припинення його діяльності, за рішенням власників. Крім того, обов'язковою ознакою є те, що підприємство здійснює операції, які оподатковуються за нульовою ставкою, і питома вага у всіх операціях не повинна бути меншим за 40%. Крім того, важливе, що було з початку дії цього сервісу, це питання наявності розбіжності між задекларованими податковими зобов'язаннями та податковим кредитом. Ці розбіжності не мають перевищувати 10%. Крім того, важливим моментом є те, що зарплата на підприємствах, які претендують на право автоматичного бюджетного відшкодування, має бути не менше, ніж в 2,5 рази більшою за середню мінімальну заробітну плату в країні. І також відсутність податкового боргу.
З додаткових критеріїв достатньо дотримуватись хоча б одного – це або чисельність працюючих повинна перевищувати 20 осіб, або залишкова вартість власних основних фондів для ведення задекларованої діяльності на звітну дату має перевищувати заявлену суму відшкодування за останні 12 місяців, або рівень податкового навантаження з податку на прибуток є вищим від середнього по галузі в кожному з останніх 4 кварталів з податку на прибуток. Незважаючи на досить невеликі терміни функціонування процедури автоматичного відшкодування ПДВ, вже є вагомі результати. Про них доповів голова ДПС у Київській області Олег Нізенко.
За перший квартал минулого року на рахунки платників податків відшкодовано 138 мільйонів гривень ПДВ, а в поточному 445. Ви уявляєте, які цифри вражаючі, що фактично ми бачимо перевиконання відшкодування фактично в 3 рази. В минулому році за цей період автоматичне відшкодування, я хотів би ще раз наголосити, було за перший квартал аж 350 тисяч. В цьому році ми вже 26,5 мільйонів відшкодували в автоматичному режимі. Я думаю, що це цифра та, яка говорить саме за себе, і сьогодні ми відшкодуємо близько 6% ПДВ в автоматичному режимі.
Система автоматичного відшкодування ПДВ має багато переваг, а саме відсутність фактичного втручання людського фактора, що значно зменшує корупційну складову. По-друге, спрощується сама процедура перевірки. Фактично вона здійснюється дистанційно, чим не відволікає саме підприємство і його працівників від здійснення своєї статутної діяльності. Окрім того, ця процедура дозволяє скоротити терміни проведення перевірки від 74 до 27 днів. Позитивні зрушення від введення автоматичного відшкодування ПДВ вже відчуло на собі деякі обласні підприємства.
За рік, що минув, бізнес уже переконався в зручності, своєчасності сервісу, що дає змогу одержувати компенсацію ПДВ оперативно, прозоро і без всяких перешкод. За нашими прогнозами, кількість платників, які здатні одержувати відшкодування ПДВ в автоматичному режимі, може зрости найближчим часом удвічі.
Розглядалися на нараді і питання використання злочинних схем при відшкодуванні ПДВ.
Основною причиною
Прикладами подібних порушень ділився перший заступник голови, начальник управління податкової міліції ДПС у Київській області Володимир Тесленко.
10-20% це по-любому та тінь, де сільгоспвиробники, невеличкі перш за все, але це в масштабах держави досить серйозні питання, так само, як і в масштабах області, продають свою продукцію за готівку. Далі ці суми і цей товар показується від імені фіктивних підприємств або так називаємих податкових ям. І далі ці суми включаються в податковий кредит, який в подальшому намагаються заявляти відповідні ділки тіньової економіки. У нас на сьогоднішній день тільки в цьому кварталі порушено 4 кримінальні справи на 5,9 мільйонів гривень. Іменно по таким фактам. А загалом податковою службою області упереджено порядка 20 мільйонів відшкодування ПДВ тільки в цьому кварталі.
Продовжився захід спілкуванням підприємницьких кіл області з керівництвом ДПС Київщини. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Київ.